Відображення інформації про наявність або відсутність у вас довідки про результати перевірки, передбачені Законом України про очищення влади, є обов'язковою для цілей участі у процедурі в конкурсі на посади суддів апеляційних судів, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Відобразити інформацію про відповідну довідку можливо у розділі «Інші документи». Якщо така довідка у вас відсутня, оберіть «Не застосовується» та підтвердіть цю дію. Відповідному документу буде визначено стан «Не застосовується». Якщо такий стан не визначено системою автоматично, оновіть сторінку. Якщо ж така довідка у вас наявна, вам необхідно додати її до системи. Для цього натисніть на плюс. Вкажіть вид документа як довідка, найменування документа про очищення влади, вкажіть дату документа, номер документа за його наявності, також автора документа. Після цього додайте до системи скановану копію цієї довідки. Додайте довідку до картки після успішного її завантаження. Якщо дані введено вірно, збережіть картку прикріплення файлу та закрийте картку. Після цього додайте довідку до заяви про участь у процедурі шляхом активування функції «Додати», а також підтвердіть цю дію. Після цього стан документа буде визначено як «Додано». Якщо такий стан не визначено автоматизовано, оновіть сторінку і система надасть вам актуальну інформацію.